Пшениця та ячмінь. Перший гуманітарний вантаж на деокуповані території відправила родина Володимира Івановича. Чоловіку вісімдесят шість. Усе життя він присвятив сільському господарству. Пройшов шлях від тракториста до керівника.
Пережив війну, дві голодовки. От, ну, все одно ж стремився, щоб щось, щоб хліб на землі ріс. І ми не допустимо до того, щоб наші українці голодували. Пройшовши цей путь, бачимо, як це вийти з цього положення, і ми вийдемо, будемо допомагати.
Про допомогу чоловік порадився із родиною. Сім'я Володимира підтримала рішення відгукнутися та виділити колегам з Херсонщини триста тонн насіння.
Там, де от, саме більше треба допомога, оказати допомогу, яку матеріальну, десь іменно дати семена, проростити. Буде хліб, посіють вони, значить, це тисячі людей, які от, не будуть голодувати.
Його колега з Приазовського району Херсонщини Володимир радіє.
Ні, ну ще є відсоток, яку не можна сіяти.
Каже, громада, у якій розташовується його ферма, довго була під окупацією. Росіяни фактично все знищили – ані техніки, ані врожаю.
Пшениці багато погоріло, а та, яка вже не згоріла, була непридатна, бо простояла більше, ніж півроку не зібраною. Прийшлося задисковувати. Багато було мін, прильотів. Все за допомогою військових саперів проходили розмінування. Багато вже обробили, ще далі обрабатуємо землю.
Підтримують посівним матеріалом фермерів Херсонщини за проєктом «Пліч-опліч», кажуть у Дніпропетровській ОВА.
Тільки сьогодні на меті ми передали сто двадцять п'ять тонн, але маємо на меті передати більше трьохсот тонн. Це для того, щоб фермери Херсонщини змогли засіятись на розмінованих землях.
Насіння від наших фермерів розподілять між шістьма господарствами, додають владці. Крім такої підтримки, Дніпропетровщина також продовжує відбудову деокупованих сіл. Нині працюють в Ольгиному, Старопіллі та Бобровому Куті. Відремонтували дев'ять осель, ще майже двадцять в роботі. Айміна Арнау, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.